Хочу, мам. І я.
Катайся, катайся.
Я також хочу іще.
Вийшли на прогулянку.
Ай.
О, господи. Вийшли на прогулянку, в кожного свій транспорт.
Та він тебе захисний шолом.
Після важкої ночі гуляємо, поки нема дощу.
Мама, даси ще. Мам, і ще хочу жуйку.
Яку жуйку?
Ну, жуйку.
Не можна. По одній все. Покажіть, як ви катаєтесь.
А, я не... Я отак.
Ладочка, давай.
А я ось так. Ой.
А Орестичок
Я також на гірку. Ай. Завжди. Покажу майстер-клас. Оп-оп.
придумав таке чудики. В тіньочку тут знайшли місце.
Це і мене майстер-клас.
Важка була нічка, і ракет купа, і шахедів, і балістики. Ой, Боже. Ніби вже 100 раз таке проживав, але кожен раз по-новому страшно. Ніяк не можу до цього звикнути.
Я
Напишіть, як
майстер-клас.
ви ці атаки переживаєте.
Юху.
Ой-ой! Вставай! Колінку забив.
Ай.
Мирон, встань з велосипеда.
Я хочу тільки перший раз.
Покажу вам свою вечерю. Така ж буде в чоловіка, швидше за все. А діти, може, і не захочуть навіть, тому що був пізній сніданок, майже об 11, це для нас прям дуже пізно. І обідали ми вже десь о 3:30, мабуть, якщо не о 4:00. Зараз 7 година, і ось це все, що я поїм, більше не буду нічого готувати. Все змістилося, бо зранку прийшли з під'їзду, сьогодні були в під'їзді, і я просто заснула, і до 10-ї спала. І хоч діти рано встали, але я спала і все змістилося. Ось. Бутерброд з паштетом, це хамон, огірок, жовтий помідор, сир і полуницю щойно купили. У нас по 180, кажуть, другого сорту, але дивлюсь, наче нормально. Ціни високі, тож так сяк якось. Все, мені смачного, а вам приємного перегляду.
Мирон робить задачі, і тут потрібно було придумати умови. Так от, намальовані котики. Треба дізнатись суму. 14 плюс 25. Думаю, що ж він тут придумав? 39 мишей з'їли. Наступне. Відповідь, думаю, напевно, про зріст тут. М, М, мабуть, метри. 45 метрів разом пройшли. Ну, далі тут фрукти разом. Тут смішне ще. 48 квітів понюхали. <laughs> Я не можу. Така в нього фантазія.
А це ми в неділю їздили до батьків чоловіка. Була неймовірна спека, але ми планували цю поїздку на трійцю, щоб провести час з рідними.
Свекруха передала багатенько цибулі. Ми стільки зразу не з'їмо, вона швидко в'яне. Тому я вирішила, що я посушу її і посушу я її в аерогрилі. Це зробити дуже легко. Там потрібно виставити температуру 80 градусів і на хвилин 30 залишити, і вона буде гарненька, сухенька. Тому я зараз ось пообрізаю ось так от. Це ми будемо їсти, а всю зелену масу я дрібнесенько так накришу. Так, а я порізала, не буду я сушити, я дивлюсь, тут небагато. І нормально піде в заморозку, потім в супчики, в борщики додавати. А ось ці штучки <laughs> я залишаю, щось будемо до борщу їсти, щось там на зажарку пощу. Це нам батьки передавали. Крім того, передали ще полуницю свою, покажу зараз. Так, це я так помила, прикрила. Дві ось таких великі миски були, зіпсована якась одна. Так. Отже, їхня полуничка вже в цьому році така добротна, велика, бачите? Дуже було великої багато зіпсованої, тому що вона переспіла і жуки напали якісь їли. Ось, ну, щось ми ще врятували, дві такі мисочки привезли і десь одну мисочку черешні. То діти відвели душу, зараз я ще зроблю їм, поріжу, бо вона вже теж, бачу, підпсовується, така стає, знаєте, як неначе бродить. Ось, і швиденько треба поїсти, поки не зіпсувалася.
Крім того, ось море зелені, була ще одна така скляна баночка. До речі, шикарний лайфхак, щоб зелень зберігалася довго в холодильнику. Ось я її всю перемила і поставила вчора в день, коли ми приїхали, в ось такий скляний контейнер і на низ холодної води. І воно діє як кріокамера. Класно зберігається, не пов'яла абсолютно. І листя салату так само, тому беріть собі на замітку. Помідори, огірочки, ні, помідори, ні, огірочки свої передали. І ще яйця. Це тут базилік, здається. І дивіться, яке багатство.
Яке багатство тут. Спаржа. Будемо готувати. Після важкої ночі треба братися за рутинні справи, тому що якось треба вивозити. Не знаю. Поливаю зараз орхідеї. Години дві, мабуть, поливала ось ці два стелажі. Чесно, це прям довго тепер займає по часу. Переставила на передній план ті, що тут квіти. От там. Далі нижче пересаджені і реанімашки. Тут все в бутонах. Ось. Краса.
До мене приїхало новеньке замовлення від 25 Coffee Roasters. Замовила новиночки, захотілося щось новеньке спробувати. Так, обрала за смаками. Дивіться, тут в ароматі вишня, малиновий джем, смак, малиновий джем, абрикос, вершки і ягідний післясмак. Дуже цікаво. Регіон ось Tres Rios. І найкраще смакує з молочком Коста-Ріка. Прикольно. Дуже хочеться понюхати, зараз відкрию. Це новиночки. Так, і ще Індія Карнатака. Теж нова, не брала таку раніше. В ароматі жовте яблуко, грильяж спецій, після смак какао. О, це ще теж класно. Звучить дуже-дуже смачно. Обов'язково зараз заваримо з чоловіком. Так, і це підходить для еспресо. Ну, але, думаю, з молочком також буде непогано, але найкраще смак розкриється саме в еспресо. За моїм промокодом, як завжди, ви матимете знижку 15%. Не забувайте його вказувати, Зоряна 15. Та на замовлення від 350 гривень безкоштовна доставочка. Замовляйте, там дуже багато смаколиків, окрім кави, також чай є. Ну і багато всякого цікавого. Залишаю вам посилання на цю каву. Можливо, когось зацікавить, захочете замовити. Кава надзвичайно смачна, абсолютно вишуканий смак. Я вам рекомендую від щирого серця. Багато хто спробував і писав, що кава дійсно смачна, вона вартує того. А зараз я буду, до речі, робити з кавою <laughs> десерт. Це буде а-ля тірамісу, але більш такий літній і більш для дітей десерт. Тому я беру вершки жирні, у мене 33%, але, якщо чесно, мені ця марка з АТБ Преміалі перестала взагалі подобатися. Вершки погано збиваються. Може, щось не так з ними, ніби жирності достатньо для таких десертів. Але якщо маєте змогу взяти якусь іншу фірму, то краще візьміть жирні вершки іншої фірми. Моя така вам порада. Перше, що потрібно зробити, це збити всі вершки до таких піків, аби повністю вони не витікали з тарілки. І коли вже маса буде дуже густа, на цьому етапі додаємо цукор або цукрову пудру та ванільну есенцію або ванільний цукор. Я додала десь грамів 70 Цукру, цукрової пудри, точніше, і десь чайну ложечку ванільного цукру для аромату. До речі, з ванільним цукром зразу смак вершків збитих, немов морозиво ванільне. Це так смачно, реально як ванільне морозиво. Я просто там облизувала потім тарілку. <laughs> Так, і просто все перемішуємо. Наша задача, щоб крем був максимально густий. Також поекспериментуйте і можете додати наступного разу до вершків або згущене молоко, або крем-сир. Я полюбляю торти з крем-сиром робити, а от такі десерти суто на вершках, але знаю, що ще додають саме загущене молоко, і це теж дуже-дуже смачно. Я буду експериментувати наступного разу, пробувати, просто не давати цукор, а, наприклад, згущенку. Все ретельно перемішуємо і далі все просто беремо печиво савоярді, смачнючу каву, заварюємо таку крепку і фрукти. Я цей раз не буду використовувати какао-порошок для посипання, тому що буду прикрашати саме фруктами, але якщо ви хочете більш класичний вигляд, то можете посипати какао. До речі, в 25 Coffee Roasters просто шикарне какао, воно таке щільне, таке, знаєте, терпке, таке насичене, його не потрібно багато, щоб смачний напій вийшов і аби було таке щільне-щільне кавове покриття.
Я беру круглу форму.
Але для такого десерту бажано мати якусь прямокутну. Треба буде прикупити собі невеликого розміру. І в мене печиво савоярді, я стараюся придбати за акцією, воно так лежить собі, йому нічого не стає. Кожне печенько я обмочую в каву і швиденько викладаю в форму. Довго не потрібно розмочувати, бо занадто буде водянисте, така як каша, і не буде гарно тримати форму. Моя порада – просто так швиденько окунули і назад у формочку. Далі викладаємо шар збитих вершків. Можна також вже на цьому етапі фрукти, але я вирішила суто на поверхні їх залишити. І в мене буде такий двошаровий рецепт. Двошаровий, точніше, десерт. Спочатку печиво, вершки, знову печиво, знову вершки і аж тоді полуниця та банан. Я думаю, що я довше пояснюю, ніж це все робити. Це насправді дуже легкий у виконанні десерт, але його просто обожнюють мої діти. Тож і ви собі приготуйте, це дуже смачно, освіжаюче в таку спекотну погоду, як зараз.
Обов'язково десерт потрібно залишити в холодильнику щонайменше на 5-6 годин для стабілізації, бажано на ніч. І я буду подавати кожен шматочок десертику з какао з згущеним молоком. Знаєте, друзі, я не вірю в такі речі, але ця хмара, щойно було ще більше схоже на карту України. Якось так серед сірого неба. Дай Бог, щоб Україна вистояла.